Привіт! Годуємо кури. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Даємо трошки їм пшенички. Путь, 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 путь! Там вон дві курочки трійти вигнати. Перелізли. Такі дві курочки. От таке. Такого в мене курей. Кугут кукуріче. Такі от два кугути продаються. Отакі два молоденькі. Вони пізні курочки різного окрасу. Кому потрібно інкубаційне яйце, звертайтеся, домовимося. От таке от. От такі у нас курочки. Вон петушок ситцева. Породи ситцевої. Це звичайні петушки. Вон має такого чубатого на продаж. Такі петушки. Курочки всі молоді. Є пару старших. Ота пані у нас найстарша чубата. От жовта. Ота сіра курочка, то з тими кугутами виводку. О, дивіться, як перелітає, дивіться. Хлопці перелетіли і все. Видите. Курочки кугути топчуть, бо бачу, що грязні, на спинках грязні. От такий у нас кіт. Кіц-кіц-кіц-кіц-кіц. Кіц-кіц-кіц-кіц-кіц-кіц. А о, котики нас. Що, Мурчик? Такі у нас котики є. Індичка загубилася десь. Такий когут. Дивіться, який стройний. Такі у нас курочки. Йдемо подивимося, скільки яєць знесли курочки.
Курочки несуться ще. Тут ще несуться вони. О, дивіться, одно знесло яйце. Вон, бачите, якась одна несеться на землі. Поставлю їх тут, а потім заберу. Дивимося, чи тут нема. Ні, а у нас курочки несуться. Отут там є ящики, і вони там несуться. Всім до нових зустрічей.